Щорічно сьомого грудня в Україні відзначають День місцевого самоврядування. Це свято не лише депутатів, представників влади чи міської ради, але й кожного мешканця міста. Це день лікарів, які піклуються про здоров'я містян і наших військових. Це день вчителів, які адаптували свою роботу до складних умов війни. Це день комунальників та усіх, хто дбає про тих, кому важко. З нагоди цієї дати у Тернополі відзначили представників місцевого самоврядування.
Ми будемо відзначати кращих людей нашого міста, які своєю щоденною працею, своїми досягненнями піднімають місто на новий рівень. Для нас всіх Тернопіль – це не просто файне місто на карті України, це наш дім, який ми разом розвиваємо і розбудовуємо.
Під час урочистостей вручили нагрудні знаки, подяки, цінні подарунки, почесні відзнаки найактивнішим громадянам Тернопільщини. Серед нагороджених генеральна директорка телекомпанії Ті Ві чотири Юлія Винокур.
Цю нагороду розділяю з нашою командою, з телекомпанією Т В чотири, з її чудовим колективом, бо ваша, наша праця щоденна надає якісь поради, допомогу, підтримку, долучається, ну, разом з нашими глядачами і для допомоги Збройних сил України, адже нещодавно спільно ми зібрали кошти на РЕБ і вчасно його придбали і передали.
Також під час урочистостей кількох жителів громади відзначили премією імені Володимира Лучаковського. Її започаткувала Тернопільська міська рада ще у дві тисячі десятому році. Дипломи та грошові нагороди в розмірі десять тисяч гривень отримали тернополяни у трьох номінаціях. Це люди, які своєю працею розбудовують та покращують імідж міста. Відтак у номінації «Культурний спадок нації» премію вручили керівниці однієї з танцювальних студій у Тернополі. Команда у дві тисячі двадцять четвертому році стала абсолютним чемпіоном України серед найсильніших танцівників. Вони вибороли честь представляти наше місто на чемпіонаті світу у США.
Пишаємося, що завжди останнім часом, багато років, наша танцювальна студія Bright Emotions прославляє файне місто, тому що коли відбувається нагородження на чемпіонатах, завжди звучить фраза «А зараз переможці, танцюристи з файного міста Тернопіль». От, і ми дуже цим пишаємося і сподіваємося, що це тільки початок.
Офіційно День місцевого самоврядування в Україні почали відзначати з листопада двохтисячного року, підкреслюючи їхню важливість у вирішенні економічних, соціальних і культурних питань та покращенню якості життя людей.